Перший дом.
Другий дім. Дом.
Другий дім.
Рідний дім.
Как домой.
Второй мой дом.
Що для вас є церква «Джерело життя»?
Любі мої, це, це моє життя, це моя любов, це моя підтримка. Відколи я познала Бога і були різні обставини, вона ніколи мене не оставляла. І навіть і тепер я завжди маю підтримку, завжди маю родину, сім'ю. Мої родичі поступово відходять у вічність, а церква для мене – це все.
Для меня это второй мой дом, вторая моя семья. Но ты черпаешь тут от Бога благословение для того, чтобы тебе идти дальше, вдохновляться, наполняться. Ну что еще можно сказать? Все самое хорошее это, это наша церковь, <laughs> это «Джерело життя».
Для мене церква «Джерело життя», як спочатку я її пізнала як друзі, як сім'я. Дуже-дуже велика і дуже рідна сім'я.
Це натхнення, наповнення для подальшого життя.
Спасіння и жизнь вечная. Благодарю, что меня Господь нашел в этом мире. И я членом церкви являюсь, Источник жизни.
Для меня это, конечно, это большая часть моей жизни. Я хожу в эту церковь уже двадцать лет. И, конечно, с ней связано очень много. Это спасение моей семьи, моего мужа, моих детей. Это изменение моей жизни. Это прекрасные люди, которые, на самом деле, я очень дорожу ими. Это, ну, это, это моя жизнь, <laughs> скажем так.
Це моя церква, це мій Ісус. Це для мене все.
Перший дом для мене. Церква «Джерело життя». Я тут народилась, хрестилась і живу по сьогоднішній день.
Для мене церква «Джерело життя» – це місце, куди я можу прийти, зустрітися тут з Богом, зустрітися тут з Духом Святим, наповнитись Божою благодаттю. І для мене особливо важливо, що я можу тут зустріти тих людей, з якими мені комфортно, з якими мені цікаво і яких я люблю і поважаю.
Я в цій церкві народилася і маю служіння, яке мені Бог дарував. Я радію, що я можу приносити пользу для нього, радіти з людьми, нести його Євангеліє.
Служіння Божої молитовної церкви, коли люди приходять в Дім Божий, славять Господа, співають пісні, розбирають Слово Боже.
Для мене це місце зустрічі щасливих людей, які об'єднані думкою, вірою і впевненістю в тому, що Господь має великі плани і розуміння, бачення і найголовніше спасіння для кожного із цих людей.
Це можливість служити іншим людям.
Це велика-велика родина.
Это как семья. Я прихожу как домой, от- отдыхаю, просто получаю удовольствие от этого всего. Со всеми пообщаться, познакомиться, поувидеть что-то новые лица, старые. Ну, это семья, это дружба. Ну, ты приходишь просто отсюда исцеленным.
Надія в завтрашнім дні. Ця церква, вона сповнена Божою славою. Вона дуже промолена, вона лайтова, класна і благословенна.
Тут захист, тепло, повага, очень много внимания и тепла вот просто от людей, которые не являются твоими родственниками по крови. Вот. И приятно, что ты для всех сестра, и здесь у меня много сестер и братьев. Вот семья.
Радуемся, мы молимся, мы поем, мы прославляем Бога. Это все для нас, это церква.
Це моя родина, це моє життя, це мої улюблені друзі, це найкращі пастори, це просто любов.
Коли я перший раз приїхала, то я тут і зосталася назовсім. Я сама з дитячого будинку. Це для мене стала сім'я. У мене є папа і мама духовний, у мене є брати і сестри. Нас тут люблять, терплять і кажуть, це ще не все, бо Бог приготував вам краще. Зоставайтеся з нами до небес.
Це сім'я, це зустріч з Господом, це наповнення Святим Духом, рідний дім.
Ти довго думаєш?
<laughs> Для мене церква «Джерело життя» – це є мої друзі. Мої друзі, це є служіння стовідсотково, і це є стовідсотково сім'я, тому що ми тут всі дружні, ми тут всі такі один одного любимо, один одного підтримуємо. Моя сім'я – мій другий дім.
Для мене церква – це все, це моє життя, це моя мрія, це моя сім'я. Особливо зараз, тоді як війна, якби не церква, я б не вижила. Правда, я не вижила. Я вже тридцять п'ять років в цій церкві. Я ні жодного дня не пожаліла про те, що мене Господь знайшов. Я дуже дякую. Більше йду з радістю, ніж додому інколи. Люблю народ, люблю церкву, люблю це, це здання, де ми знаходимося. Слава Ісусу Христу!
Ну, это новая жизнь. Я обрела новую жизнь, новых друзей. Все прекрасно. Что вам сказать еще?
Дает надежду, дает назидание. Когда ты приходишь, появляется вера.
Для мене церква «Джерело життя» – це велика духовна родина, яка сьогодні разом служить Господу, прославляє Його справи та втішає одне одного.
Це дім. Дім в усіх його розуміннях, в усіх його значеннях.
Це дім.
Для меня церковь «Джерело життя» – это как прекрасное Божье поле. Сначала колосок зеленеет, потом наливается плодами, созревает и золотится. И Господь радуется. Слава Богу!
Це та церква, де мені як в дитинстві, тепло, затишно і просто добре.
Для нас вы остаетесь семьей.
Я родилась духовно в семье и в церкви «Источник жизни». Наша семья родилась в этой церкви. И эта церковь оставила неизгладимый след в наших сердцах.
Очень рад, что у вас много людей, много служений, что вы открываете церкви новые, что Бог благословляет вас.
Помним, любим, целуем и обнимаем всех.
Церковь «Источник жизни» для меня это люди, через которых Бог не раз меня обнимал, с которыми мы много вместе служили, вместе молились, вместе смеялись. И пусть мы сегодня далеко друг от друга, но вы навсегда в моем сердце.
Для нас церква «Джерело життя» – це як батьківський дім. Тут ми познайомилися з чоловіком, у нас було весілля, народилися діти, ми багато служили. І це був дуже цікавий та насичений шлях разом з церквою.
В церкві «Джерело життя» ми знайшли багато друзів. Також Бог являв через людей цієї церкви багато любові до нас.
І церква «Джерело життя» випустила дуже-дуже багато таких благословенних сімей, які пішли далі і понесли за собою те світло, ту культуру та атмосферу церкви «Джерело життя».
Церква – це є спілка людей, які покликані до Божого поклику. І інституція церкви створена самим Господом Богом, бо Він сказав: «Я створю церкву». Церква – це є сіль для світу, і церква – це є світло для світу. Тому запрошуємо велком до церкви «Джерело життя».